Мої вітання. Сьогодні розглянемо таку маленьку ходову монетку. Ось дивіться, деньгу тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Таку гарненьку. Е М букви і Н М. Це маленька монетка, так звана одна і дві копійки. Деньга. Чеканилась вона з тисяча сімсот, тисяча вісімсот десятого по тисяча вісімсот двадцять восьмий роки. Правління Олександра Першого. Тираж один мільйон триста шістдесят тисяч. Вона чеканилась з міді. Вага три грама сорок одна десята. Діаметр вісімнадцять міліметрів цієї монетки. Бачите. Гурт гладкий. Так. Розглянемо аверс монетки. Ось, бачите, який гарненький. Дуже рідко зустрічається, щоб Георгій був збережений на цих монетках. Монета не чищена, кладова. Так. Бачимо букви під орлом Н М. Це міцмейстер Ніколай Мунта, такий так званий. Такий багато що під ним було зроблено. Він працював з тисяча вісімсот десятого року. Цей міцмейстер. Міцмейстер переводиться як монетний майстер. Бачите. Сам нічого не чеканив міцмейстер, він наглядав і ніс відповідальність за качество, пробу, за своїх робітників. Повністю за весь процес. І ці букви, ініціали міцмейстера, дуже мали велике значення серед чиновників, щоб потім було з кого спросити. Так, рік бачимо так, полукругом знизу тисяча вісімсот дев'ятнадцятий. На деньги рідко коли це побачиш. Оботок не повністю зберігся, тільки зверху. Бачимо орел з піднятими крилями, Георгій вбиває списом змія. Так, все, дивіться, як патина тут гарна така зелена-коричнева. Корона збережена, орел. Ну, деньгу таку не встрітиш. Це ходові монети, вони майже найменші. Хоч їх і тираж великий, але не зустрінеш, щоб вони були збережені. Бачите, тут пір'я, держава, скіпетр. Все є. Так, глянемо реверс. Ось дивіться, теж який гарненький він. Ось.
Вона дуже, бачите, маленька, ну, як палець, діаметр. сімнадцять міліметрів. Ну, буває дев'ятнадцять, двадцять два сантиметри максимум. Зірка шестиконечна, бачимо, над нею велика корона. Вздовж канта зображений віночок, бачимо. З лаврової та дубової вітки знизу перев'язаний буквою Е М, Екатеринбурзький монетний двір, надпис «Деньга». Мені от нравиться ця надпись така. Бачите, «Деньга». От на Єлизаветовських там монетах, на Петровських писали ж «Денга». А тут з м'яким знаком «Деньга». Там чорточку, бачите. Ну, на моє, мою думку, монета АУ сто процентів. Саме головне, вона без чистки. Дивіться. Монету не чистили, в рідній патині. Ну, така патина вживу, ну вона дуже гарненька. Я вам ще покажу, зніму відео в цьому відео. При денному, це штучне освітлення, при денному освітленні глянете, як воно виглядає. Думаю, вам сподобається. Зараз я це і зроблю, дивіться. Ось монетка при денному освітленні. Бачите. Ось така вона патина гарненька. Бачите? Зараз покажу вам орла ще. Бачите, який рельєф у орла. Вона, бачите, наскільки відео різниця. Знятий при штучному освітленні, на балконі при день. Бачите? Ось дивіться. Повністю все збережено. Патину не передати словами. Так, думаю, ціна цієї монети стартує від п'ятдесяти доларів мінімум. Так, хочу сказати, що кожна монета коштує рівно стільки, скільки за неї готові заплатити. Саме головне буде ще. До побачення.